В середньому сто десять - сто двадцять людей щороку гине, і тисячі стають каліками із-за Д Т П, і за неправильно припаркованих, і відсутності притримання транспортної стратегії, і відсутності виїздів, заїздів нормальних, і загалом стратегії Vision Zero, яке працює в Європі і направлене на те, щоб не гинули люди під автомобільними колесами. А це принизливо. Сучасна країна, сучасна столиця, сотні людей гинуть, від ракет загинуло сто десять, під колесами сто двадцять людей загинуло. Але ракети закінчаться, війна закінчиться, але хаос в столиці не закінчується. І оце принизливо. І військова адміністрація мала би подумати не тільки про ракети, а про щось додаткове, бо це, ну, це смерті. Що ми, оце смерть, вона свята від ракети, а те, що людину збили на дорозі, це погано, це нормально? Ну, це так само принизливо, як і решта. Якщо б голова адміністрації звернувся до Офісу трансформації, ми б йому надали логіку рішень і спокійно би вирішили це все питання. Я готовий, пан Попко, звертайтеся, я вам організую ефективне рішення.